В цій серії спробую оминути помилку, котру я зробив в минулій серії, після якої мене просто слуги, котрі підлизують дупцю інопланетянам, розчавили і якби мотивацію мене вбили. Але я почав аналізувати інформацію, котра в мене є, читати вікі по цій грі, більш так досліджувати, як тут все працює, тому що в грі не все написано. І дізнався дуже багатенько всілякої інформації, тепер я її буду застосовувати. Де була помилка? Найголовніше питання. Ось тут в Чехії в мене з'явився квест, що там в озері знаходиться якесь незрозуміле створіння. Що робити? Залишити так, як є, або витягнути це створіння військовим підрозділом. Я обрав витягнути це створіння військовим підрозділом. І коли я його витягнув, і потім відправив сюди свої військові підрозділи, щоб його прибити, після цього слуги інопланетні просто шаленіти почали. І мені дали війну. І почали потихеньку мене розмазувати. Тобто вони дуже не полюбляють, якщо саме прибити іншопланетян. І навіть якщо асасіном прибити якогось агента, вони теж якби шаленіють. І це стосується, якщо не них, то кожної фракції. Якщо асасіном прибивати кожної фракції якогось агента, вони одразу можуть кинути війну. І цим можна зробити ще гірше. Можна вбивати при одній умові, якщо дуже-придуже сильно якби відносини з цією фракцією підняті, і цим можна скористатися, цими відносинами, але це не завжди спрацьовує, тому треба мати це на увазі. Вбивство поки відпадає. Далі я почав з'ясовувати, як мені зробити сильніше саме мій захист, щоб вони не змогли пробити. І чому саме, якщо вбивати оцих агентів слуг, це нічого не дасть. Там було написано наступне, і потім я ще потихеньку на відео дивився англомовних, коли ти прибиваєш їхнього агента слуг, і він не дуже прокачаний, там ледве-ледве-ледве прокачаний, їх починає потихеньку бустити іншопланетянин, один або два. Пам'ятаєте, у мене ось тут е, така була ситуація, коли два іншопланетянина знаходилися в Європейському Союзі, і якийсь ще один агент. Я його коли потім сканував, то якраз був агент зі слуг. І виходить наступне, що ці два іншопланетянина просто сильним бустом набущували цього агента слуг, і він міг пробити мій захист. Дуже-придуже сильний захист. А захист в мене складає, як по підрахункам, десь тридцять п'ять або сорок, не більше. Щоб як умога більше накачати захист, треба розкачувати економіку. Ну і далі там дуже маленькі всілякі бусти, це контролюєш ти не контролюєш головним поінтом, захист виходить від скільки поінтів ти контролюєш саме в державі, і багато всіляких нюансів. Зараз я вам покажу. Ось пурге, вибите, Китай. І ось тут всі ці поінти перечисляються. Бачите, захист в Китаї складає цих слуг, котрі під прикриттям саме знаходяться іншопланетян, шістдесят. І ось це написано. Захист від місії шість, адміністрація п'ять і вісім, економіка двадцять дев'ять поінтів, від неї тільки економіка йде. Ідеологія шість і три, захист десять, це виходить від м, агента, і контрольний поінт два і сім. В мене тут, бачиш, не так вже й багато. вісім і дев'ять. І тут в мене тут написано, що теж впливає моя економіка, щоб вибити. Тобто тут виходить, що якщо ти хочеш дуже сильно так когось вичавлювати, в тебе повинна бути надпотужна економіка. І якщо до цього ще й прокачаний дуже сильно агент, то можна робити все, що завгодно. А у мене трохи агенти не так прокачані, як я. Ну, що поробиш. Тому зараз буду уникати цієї помилки. Не буду використовувати саме вбивцю, тому що можна ще зробити гірше, і крім однієї фракції будуть ще війну дві або три фракції мені дадуть, не хочу цього. Лягаємо, можна на дно, потихеньку об'єднуємо держави, в котрі в мене є. Це Іспанія, Польща, Боснія, Сербія, Болгарія. Давай, напевно, поки що від Латвії відмовляємось. Поки що відмовляємось. Краще допоможи тут. Нехай вони підсилять. Є. І все. І потихеньку, потихеньку будемо якби розкачуватись. А далі вже дивитися по обставинам, тому що там дуже багатецько всього є. Якщо ти хочеш саме атакувати якусь державу, то більше всього ще поінтів дає, коли ти з нею межуєш. В даному випадку я не межую з Китаєм. Якби межував з Китаєм, у мене б додатковий ще був бонус, щоб їх вибити або розколоти, але його немає, на жаль, поки що. А, ще забув важливу річ. В Вікі було написано, що після дві тисячі тридцятого року а, фракції і іншопланетяни трохи стають агресивнішими. Тобто вони трохи прискіпливіше будуть до мене якби дивитися, і не тільки за мною. І якщо щось вони побачать, що щось не так, вони зроблять все, щоб мене прибити, збити з ніг. І виходить, що ось цей рік з дві тисячі тридцятого по дві тисячі сороковий, коли саме йде ефективний розвиток, треба таким бути тишком-нишком все робити, щоб ніхто нічого не бачив.
Я думаю, зараз, крім того, що я буду об'єднувати і дуже шалено підіймати економіку, я спробую повиходити з усіма фракціями на зв'язок і трохи покращити з ними становище, щоб можна було цим становищем в майбутньому е, якось, не знаю, маніпулювати. Там, щоб напад якийсь зробити, або, може, прибити когось, або вибити, не знаю, з якоїсь держави point. Тобто зараз поки сфокусуюсь на цьому. Також ще там було написано дуже важливу таку річ, пам'ятаєте антени, котрі я казав, оці ось антени. Там виходить наступне, що якщо ти не дуже сильно робиш експансію в космосі, ну так, не дуже предвзято, то на тебе не звертають увагу якби прибульці. Але якщо дуже сильно ти робиш саме експансію, і оці антени в тебе е, виходять за межу, ну там червоним стають, і якби при цьому ти ще й розбудовуєш дуже велетенський флот, на тебе можуть звернути увагу саме прибульці, і якщо ти дуже сильно їх розізлиш, дуже-придуже сильно розізлиш, вони зможуть зробити наступне. Облетіти всі твої хаби, аванпости, котрі знаходяться в сонячній системі, і просто винести. Тобто вони можуть навіть не напасти на тебе на землі, а позбутися від тебе в космосі. І ніяких ресурсів космічних не буде. А це, в свою чергу, означає, що будівництво космічного флоту буде надважким. Добре, зараз я тоді потихеньку буду об'єднувати країни і виходити на зв'язок з іншими фракціями, може зараз з цього щось вийде. Ну і ставимо максимальний розвиток економіки, щоб був захист. Зв'язався з однією з фракцій і дивіться, пакт про ненапад, не агресія. І їй більш нічого не треба. Це вона до мене толерантно відноситься. Ну, давай спробуємо. Ага. І що? І що в мене тепер ось тут? Ага. Толерантно і пакт про ненапад. І цей до мене толерантно почав відноситися, до речі, з ним зв'язувався, з Humanity. Трохи йому ресурсів підкинув. О, слухайте, зараз я собі такий просто <laughs> захист наставлю, щоб вони мене не чіпали. І скористаюсь цим моментом, розвинуся. Так, так, мені треба вполювати слуг. Я ще жодного агенту зі слуг не вполював. Де вони ховаються, я так і не зрозумів. А, ці вже поховали своїх. Ха! Оце та... Тільки їхніх агентів знаходиш, і вони одразу ховають. О, як. Добре, зараз я подивлюсь, що це призведе до чого. Ще раз хочу подивитися. Так.
А тут навколо і немає їх. А ні, є, є, ось, ось Фінляндія. Ту, котру я хотів забрати. Ну нічого страшного. Деякий час пакт про ненапад. Може він там потім спаде, та я заберу цю країну. Ну, спробую, звісно. А, економіка. Економіка у мене шаленими темпами зростає майже по двісті Б Н кожен місяць, кожні тридцять днів. Тобто це за рік можна дві тисячі Б Н мільярдів підняти. Тим паче тут ось ось скоро буде приєднана Іспанія, ще більше збільшиться. Все. Буду поки так діяти. А, станцію. Станцію я все ж таки вирішив на орбіту запустити. Потихеньку її там розбудовувати, захист налаштовувати. Це у мене буде станція, котра буде створювати саме космічний флот. Але зараз я його не буду будувати, я її просто створю, щоб вона була захистом. І також потихеньку, потихеньку відправляю на астероїди, щоб можна було видобувати ресурси. Тобто зараз я буду за ними прискіпливо наглядати, а не шалено там йти за тим, ось мені треба розширити, зробити Євросоюз більше, більше, більше. Трохи інакше буду працювати. Та знову ці слухи почали. Дивіться, два контрольних поінта вибили. І дуже швидко. Я не розумію, в чому справа. Ну нема ж війни. Тільки конфлікт. Це просто якийсь капець. Добре. Добре, я відправив.
Ready for orders.
Так, відправив агента, щоб порозмовляти з ними.
Reaching out.
Ну давай порозмовляємо.
You shall not hinder their arrival.
В сенсі, вони навіть не хочуть розмовляти. А чому? Як то? А як мені з вами? О, ні. Добре, я спробую повідбивати точки. Спробую, якщо мені це, звісно, вдасться. Якщо не вдасться і вони будуть все одно наполягати, зовсім ніякої активності проявляти не буду, щоб вишмалювати флору, фауну
The people will come to our side.
інопланетну. Ну, якщо вони так чавити будуть і знову зараз заберуть, ну це капець просто буде. Не вдається в мене повернути контроль, але, але вони не відбирають мені останні, якби, поінти. Чотири точки контролю. Знаєте, що вони зробили? Вони пішли війною на Боснію і Герцеговину. Я так розумію, щоб приєднати. Це жесть. Реально. Спробуй його вибити. Я те прошу, я не знаю, що вони там роблять просто.
Orders?
Я розумію, що там один відсоток, мінус сорок п'ять, капець, економіка.
Я сподіваюся, я поверну.
Standing by.
Я сподіваюся, я поверну, тому що це буде капець. Так. А ну давай відправимо контакт до жовтих, тому що ми там з ними в конфлікті.
We'll open the channel.
Може зараз спробую домовитися.
We must persuade Your orders?
Так, всі, всі інші давайте потихеньку підіймаємо, щоб фракція у нас була популярна в Євросоюзі.
Standing by for orders. I will try to sway the public. Reaching out.
Так, є, вийшов. І що?
No more getting underfoot, child. The adults have business to attend to.
Ага. Пакт не агресії, йому ще щось треба. А що я тобі ще можу дати? Хочеш, можу у цих ресурсів дати. Піде? триста? Ні? чотириста? Головне, тільки своїх агентів не відправляєте, прошу. чотириста може. Ні? А скільки тобі? Скільки тобі треба? п'ятсот? Давай шістсот? Ні. Скину вісімсот, може. Та ти що ж ти, скільки тобі треба? дев'ятсот? Ні? Тисяча. Що йому ще дати? Може, цього ресурсу сорок? Ні. <laughs> Так, зрозуміло, пакт агресії я не зможу від нього. Тоді давай хоча б відносини хоч трохи піднімемо. Толерантніше було. То я бачу, твої агенти прибувають. триста. Та що б ти, я не знаю, що... скільки тобі треба ресурсів? п'ятсот. Зараз спробую домовитися. Зміг домовитися, технології йому віддати. Вивчені недобре. Все віддав. Сподіваюсь, це мені допоможе. Дуже сильно сподіваюся. Так, що там побудувалося? Давай відправляю. Будуйся, електрика. Будуйся. Все. Так, тепер треба якось повернути владу. І мені цікаво, вони що, серйозно Герцеговину захоплять? Та, вони приєднали. Військовим шляхом. <laughs> Я в шоці.
We are winning their hearts and minds.
Вони приєднали військовим шляхом.
We are
Я, звісно, не хотів, ну, як є.
Public sentiment.
Вбили мого агента. Ну, якщо першого вбили, то буде і другий, і третій, і четвертий. Я навіть не знаю, чесно. Дивіться, економіка яка. двадцять вісім тисяч, майже двадцять дев'ять. Це топ-економіка по всьому світу. І навіть з тими, з ким я домовлявся, щоб вони мене не чіпали, по типу, де вони там? Толерант або ще щось. Все це до одного місця. Прилітають вони тишком-нишком і потихеньку сруть. Я в шоці. Просто потихеньку підсирають, підсирають, підсирають. Мало того, що ці слуги на мене чавлять, ще й ті підсирають. Я так розумію, якщо агента не видно, ну, він по типу сховався, то можна якби підісрати.
Our case remains unheard.
Що б там, напевно, не було написано в вікі, я, напевно, наступний раз я вже розумію, що я, я нічого не зроблю. Вони вже почали, знаєте, що вже робити? Вони почали мої станції викрадати. Ну це остання крапля. У мене дві станції залишилось. І все. Капець просто. Та ті всі станції викрали. Або розбили. І вони мені знову війну дали. Вар. Знову війну дали. За того, що я почав боротися за свої контрольні точки. Поінти. Я не знаю. Я, я не знаю, яку саме тут тактику підібрати. Я знаю, як саме грати в цю гру, але я не можу зрозуміти, як мені підібрати тактику. Напевно, за оцих всіх забаганок, що там якби розвалити рашку або ще щось, <laughs> мені, мені не вдається це зробити. Ну і в мене, знаєте, в чому проблема? В мене немає вбивці. То. В мене немає вбивці. Я, напевно, <laughs> якщо буду розпочинати, я скоро за все буду розпочинати.
Public sentiment is increasingly with us.
Підгоріло, підгоріло у мене, звісно, підгоріло. Я...
Crackdown.
Та, ну от, ну, от. Це ти, звісно, молодець, що якби розколов, но там захист просто шалений. Зараз я вам покажу, який захист. При тому, що економіка двадцять вісім тисяч Б Н, двадцять вісім тисяч мільярдів виходить. Там шалений захист.
Where do you need me?
Так.
What's the op?
Де ти там?
Standing by.
At your service.
три відсотки. Серйозно. три відсотки. Мінус тридцять два захист. Наразі. Це йому треба прокачаний на, не знаю, скільки скіл. На максимум, напевно, скіл.
Ще помилка, що треба було одного викачувати, напевно, чисто дипломата, а не якихось універсальних робити, іншого, щоб він розкол робив, третього, щоб він забирав точку, четвертого вбивцю, і щоб він, напевно, найперший був вбивця і просто, як хто не треба, просто вивалював його. Ну і третій якийсь, не знаю, там саппорт або ще щось. А, щоб для стабілізації. Тільки так. Ну, зараз вони заберуть. У мене, напевно, цю точку. Зараз я спробую. три відсотки. А, давай забрати контрольну точку. Максимум сто двадцять вісім. Я кажу контрольну точку сто двадцять вісім впливу. Так.
Targeting the opposition.
Є.
Ready to go.
Оскар. Стабілізуй.
Making our case.
Standing by.
Дружити тут ні з ким не можна. З цими фракціями. Не треба через агресію грати, та і все. Війна, агресія, з усіми війна. Ніяких оцих потихеньку там складання там до кубки, Євросоюз. Одразу війною пішов, пух-пух-пух-пух і складаєш, і все. І швидко, і ніхто заважати не буде. Якщо хтось заважає, прибрав.
Public opinion is moving in our direction.
Зможе відібрати чи ні? Цікаво. Повернути точку. Напевно, не зможе.
We are in control now.
Зміг. Зміг. Ну ви що це мені натякає гра, що я можу ще спробувати? Ну, добре, гра. Натякає, що може ще спробувати повернути контроль.
Ready.
Я спробую. Давайте ще трохи потіліпунькаємо. Ні, я нічого не можу зробити. Просто нічого не можу зробити. Те, що, е, знаєте, як я висновок роблю? Е, у Вікі все було правильно написано, що в дві тисячі тридцятому році треба бути прискіпливим, тому що дуже всі стають агресивні. Я бачу, що всі дуже стають агресивні. Я не знаю, як, як цьому протистояти просто. Вони просто чавлять і все. З підтримкою цих ах, інопланетних сил. Стільки створювати і знову просто вдруге просрати. Це, це вдруге виходить, я просрав. <laughs> О. Я не витягну. Дивіться, що, що далі буде. Я зараз поки ось тут туди-сюди бавлюся, можна сказати, я вже втратив час. Вони тільки сильніші стають. Я, звісно, найняв вбивцю, але поки я його прокачаю, поки там, там, там часу пройде капець скільки. Можна, звісно, спробувати ще далі. Для цікавості. Але я не знаю, вірний це буде шлях чи ні. Ну, що тобі можна тут ще? Ось ще це докупити. Дев'ять. І вирішиш ти проблему чи ні, я не знаю. Це дві точки залишились, вони просто заберуть в мене. Добре, давай, давай. Щоб я вже розумів, що я повністю втратив Євросоюз. Тоді вже якісь висновки буду робити. Це дупа. Ще одного агента прибили. Просто знищують весь мій склад агентський. Фінал оба. Все. Я, зго- я згорів. Не хочу просто вже мікрофон горіт, <laughs> горіти, кричати. Я просто згорів. Я просто згорів. Жесть. Я, я, я не знаю. Мені треба заспокоїтися через деякий ч-, я хо-, мені хочеться в неї пограти, зрозуміти. Але знаєте, в чому справа? Те, що я там читав, аналізував, все то до дупи. Все то до дупи. Повністю. Я думав, якщо економіку я можу захистити. Ні, все то до дупи. Треба, щоб були просто сильні агенти. Що таке? Та вже байдуже. Якщо сильні агенти будуть, можна вирішити все, що завгодно. І треба, щоб був вбивця. Як би там не злились ті, можна сказати, фракції дружні, наскільки вони не дружні, просто прийшов, прибив його та й все. Щоб не заважав. Виходить тільки так. Фу. Добре, давайте на цьому фіналити. То я ще більше <laughs> засмучуватись буду. І буду підготовлюватись до другого проходження. Коли воно буде, не знаю, але хочу. Дуже хочу. Дякую тобі за перегляд. Ну, ось таке проходження вийшло, що скажеш. Гра дуже жорстока. До помилок, коли я там зробив я ту помилку, де. Ну, одна з помилок, котру я зараз на сто відсотків можу сказати, це особовий склад. Я неправильно його налаштував. Тобто я не можу зараз з цим особовим складом щось протидіяти. Він був налаштований неправильно. Так що треба буде мати це на увазі на майбутнє проходження. До побачення.